За руку з дітьми за татовою нагородою. Сьогодні у Чернігові сім'ї загиблих воїнів отримали державні відзнаки посмертно. Вручали ордени у Чернігівській обласній військовій адміністрації. Трьом родинам передали ордени Богдана Хмельницького третього ступеня, ще п'ятьом ордени за мужність третього ступеня. Дружина Тараса Тишевського, старшого солдата 134-го окремого батальйону оперативного командування «Північ», з двома доньками отримали відзнаку.
Він загинув 9 березня, можна сказати, 10 березня рік був нашій доньці Соломії. Нам 10-го повідомили, загинув він за Новоселівкою, як нам відомо. Взагалі був кращим татом, кращим чоловіком, кращим братом і другом. Він був на контракті ще з 16-го року. Він був і в Маріуполь їздив, багато їздив.
Орденом Богдана Хмельницького нагороджено ніжинця Олександра Бориса, майора 11-ї окремої бригади армійської авіації. Він загинув у 27 років. Нагороду отримали батьки.
Він у нас був капітан, командир вертольотної ланки. На той момент він уже там, на Донбасі, Донбас, Луганщина, захищав нашу країну. 15 березня, коли він виконував бойове завдання, так трапилося. Їх було два вертольота. Перший ведучий, він був ведомим, другим. І ракета влучила в вертоліт. Екіпаж з чотирьох чоловік загинув. Це на Донбасі під Мар'їнкою. Так і в нас зараз життя зупинилося. Дуже велика втрата.
Також державні нагороди вручили родинам Сергія Телушкова, він старший лейтенант 1-ї окремої танкової сіверської бригади, загинув 25 лютого під Рівнопіллям. Володимира Шпака, старшого лейтенанта 13-го окремого мотопіхотного батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського. Він загинув 6 квітня 2021 року на Донеччині. Олександра Перепілки, солдата 134-го окремого батальйону оперативного командування «Північ», загинув 2 березня у Чернігові в районі Річпорту. Геннадія Шведа, прапорщика 134-го окремого батальйону ОК «Північ», загинув 27 лютого у Чернігові в районі Бобровиці. Володимира Осипенка, сержанта 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Виговського, загинув 18 березня у селі Буди Чернігівського району. Андрія Мельника, солдата 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені Виговського, загинув 28 лютого у селі Олешівка Чернігівського району.